Всіх вітаю! А ви знаєте, що сьогодні особливий день? Міжнародний день птахів. Щороку 1 квітня у всьому світі згадують про наших пернатих друзів, які повертаються з теплих країв та приносять з собою весну. Птахи допомагають природі та дарують нам радість своїм співом. Пропоную вам сьогодні створити яскравих весняних пташок власноруч. Ця творча робота прикрасить вашу кімнату та нагадає про те, як важливо берегти природу. Готові творити? Тож почнемо. Для роботи нам потрібно буде кольоровий папір, бажано двосторонній, простий олівець, фломастери, клей та ножиці. Дивіться уважно та повторюйте дії за мною. Тепер беріть фломастери та розфарбовуйте своїх пташок так, як вам подобається. Головне – зробити їх яскравими та веселими. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!